Бажаю здоров'я. Перш за все, сьогодні вітання Службі безпеки України, всім нашим воїнам СБУ. Сьогодні їх професійний день. Тож ми вітаємо, дякуємо усім, хто захищає безпеку нашої держави та робить абсолютно все, щоб російські плани не вдалися. Наша Служба безпеки України робить саме так: зупиняє окупанта, знищує окупанта, завдає потрібних ударів по окупанту, знешкоджує агентів та російських диверсантів. Дуже важливо, що Служба безпеки України стала справді бойовою спецслужбою. Сьогодні відзначив воїнів державними нагородами. Я подякував їм особисто. Сьогодні була також доповідь головкома Сирського. Фронт, Курська операція, наші результати. Вдячний всім підрозділам за стійкість. Цими днями зроблені деякі дуже потрібні речі на фронті. Дякую вам, воїни. Нам потрібні сильні позиції України в цьому, в усьому, починаючи з поля бою. Дипломатія теж потрібна сильна. Сьогодні весь день я на зв'язку з міністром оборони України, з Рустемом Умєровим, керівником нашої технічної делегації на перемовинах в Саудівській Аравії. Були хороші зустрічі з американською стороною вчора і сьогодні. Я хочу подякувати Саудівській Аравії та спадкоємному принцу за посередництво та гостинність. Все пройшло на високому рівні, є домовленості і доволі конкретні. Погоджено з американською стороною, що сьогодні може початися припинення вогню щодо нашої енергетики. Ми вважаємо, що після публікації відповідної заяви щодо результатів зустрічей і всієї роботи команд сьогодні можна переходити до тиші щодо енергетики.